Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Про сім слів Господа Ісуса. Початок. Уяви Господа Ісуса, коли Він висить на хресті. Хрест – то амвон великого поучителя. Слухай Його науку. Сім слів лише сказав Господь Ісус, висячи на хресті. Але ті слова є ніби сімома параграфами Його постаменту, ніби сімома променями Божої мудрості, ніби сімома книгами, повними для нас науки і втіхи. Злість людська зробила все, на що лише можна було спромогтися, щоб Господа Ісуса обдерти з честі, відібрати здоров'я, позбавити Його життя. Господь Ісус міг знищити своїх ворогів одним лише словечком, та Він їм прощає, за них молиться. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. З цього наука у нас така, щоб ми не гнівалися, не мстилися на наших ворогів, щоб ми їх завжди прощали. Біля Хреста Христового висіли два розбійники. Один злий Гезмас, другий добрий Дизмас. Розбійник злий хулив Господа Ісуса, а добрий захищав його. А другий у відповідь картав його і казав: чи ти не боїшся Бога, коли теж засуджений, а ми засуджені справедливо, бо достойно кару за наші діла приймаємо, та цей ніякого зла не вчинив. І говорив Ісусові: згадай мене, Господи, коли прийдеш у своє царство. І сказав йому Ісус: істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю. Зверни увагу, яким милосердним є Господь Ісус до грішника, що покаявся, якщо він щиро навертається до Господа Бога. Але свого навернення не відкладай на останній час, як той розбійник. Він для тебе є прикладом, щоб ти задля своїх гріхів не впав у розпуку. Однак є також прикладом, щоб ти не уповав надмірно на Боже милосердя, що і тобі вдасться Так легко одержати небо, як тому розбійникові, стверджує святий Августин. У святому Євангелії сказано, що під хрестом Христовим стояла мати, стояла із серцем, пробитим мечем болю. Терпіння Ісуса Христа, наймилішого її серцю, таким болем наповнили царицю мучеників, що, на думку отців церкви, всі люди повмирали б, якщо б той біль розділили поміж ними. В тому болю Найсвятіша Діва Марія стала нашою спільною матір'ю. І стояли при хресті Ісусовім мати і сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус же, побачивши матір і учня, що стояв, сказав матері своїй: «Жінко, це син твій». Відтак сказав учневі: «Це мати твоя». Святий Йоанн, стоячи під хрестом, представляв увесь рід людський, для котрого Господь Ісус створив Марію Діву нашою матір'ю, а нас дітьми Марії. Якими вдячними повинні бути ми Ісусу Христу за цю заповідь, якщо залишає нам наймилішу, найкращу матір, яка кожного з нас більше любить, ніж усі матері разом можуть любити своїх дітей. Чи ми любимо Марію так сильно, як вона нас любить? Постанова. Буду просити Господа Ісуса про набоженство до страждальної Матері Божої. Замість прикладу подам тобі кілька подробиць про рештки терпіння Господньої муки. Напис Хреста Ісуса Господа зберігається донині у церкві Божого гробу в Єрусалимі. Це дерев'яна таблиця, на котрій Пилат написав по-грецьки, по-латинськи і по-жидівськи. Ісус Назарянин, цар юдейський, інцю, губку, з якої подано Господу оцет, умістив Людвиг із іншими мощами в своїй каплиці в Парижі. Плащаниця, в яку був загорнутий Господь Ісус, зберігається в кафедральній церкві в Турині.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.